Так, друзі, в попередньому відео ми поговорили, як відрізнити самі дешеві підробки. Ну а в цьому відео я постараюсь вам пояснити, як розрізнити уже ті монети, в яких і маса співпадає, і монети з срібла зроблені, як розрізнити <clears throat> такі підробки від оригіналу монети. Так, перше і основне, що, що повинно, що повинен ти знати, це всю інформацію про монету, які є підробки монети, як монета в оригіналі виглядає і, і які в монети є різновиди. Ну, припустимо, що це, що тобі продають, припустимо, ось таку монетку. В такому сохранчику. Ну, тільки що рік буде шістдесят сьомий, двадцять копійочок шістдесят сьомого року. Пропонують тобі. Все загорнуте, все чітко. Ти дістав з альбомчика і в тебе є така монетка, припустимо, шістдесят сьомого року. В чому інтерес монетки шістдесят сьомого року, дорогого цього варіанту, що тут замість буковки І буковка F повинна бути в шістдесят сьомому році. Тоді монета в такому сохрані буде стоїти від, ну, від чотирьохсот п'ятдесяти доларів навіть в такому сохрані і вище буде монетка стоїть. Навіть в такому, друзі, сохрані монета буде стоїть від чотириста п'ятдесят доларів і вище. п'ятсот, чотириста п'ятдесят. І що треба знати, щоб не потрапити на цей, на підробку. <clears throat> Перше, це обізнаність в монеті. Треба дивитися всі підробки, всі копії, як оригінал монети повинен виділятися. Друге, треба брати з собою гарне збільшувальне скло і дивитися на оцю буковку. Чи там дійсно F, чи доробили з буковки І буковку F, буває, що дороблюють з буковки І буковку F, чи немає під буковкою якихось ямок, якихось заглиблень, то тоді теж це буде монетка копія. І так, звертати на всі малейші деталі.
Хрест, чи правильно прочеканений, чи неправильно прочеканений. Над головою орла теж. Тут хрест над короною. В кінці з цього скіпетра теж повинен хрест бути. Коротше, друзі, звертати увагу на, <clears throat> на всі мелочі, які повинні бути в монеті. Гурт чи співпадає, чи не співпадає. Тут те саме, на всі мелочі в монеті. Чи співпадає вінок, чи не співпадає вінок з оригіналом. Коротше, треба брати лупу і роздивлятися всі малейші деталі в монеті, щоб не попасти на шахраїв. Те ж саме і з цією монетою. Так само. Припустимо, що це тисяча дев'ятсот тринадцятий рік і надпис С П Б, і теж Е Б потрібно. Теж монетка стоїть. Хоч і не дуже великих, але якихось грошей стоїть. Припустимо, що це тринадцятий рік. Теж в основному треба дивитися на буковки, чи немає ніяких через лупу, чи немає ніяких добавок на буковку. Бо в дев'ятсот тринадцятому році є два різновида. Є один недорогий різновид монети, а інший дорогий різновид монети. В дванадцятому році С П Б В С дорогий, а в тринадцятому році С П Б Е Б дорогий різновид монети цієї. Та що, друзі, треба дивитися, щоб не, не попасти на шахраїв. Теж всі маленькі деталі на монеті дивитися. Отут усе дивиться. Коротше, брати лупу і роздивлятися. А для цього потрібно бути обізнаним, бачити хоч в очі оригінал, роздивитися оригінал, почитати все про цю монету. Так просто не потрібно купляти монету, якщо навіть не знаєш, що, що на монеті зображено і що повинно бути зображено. Ніколи не купляйте такі монети. Та що, друзі, така от інформація. Кому, друзі, цікаво було, підписуйтесь на канал. Ну і з цієї сторони те саме. Всі малейші нюанси повинні знати, щоб не потрапити на шахраїв. Все про монетку потрібно знати.